Національні, релігійні та сексуальні меншини є частиною кожної держави. Інша справа, як ці білі ворони себе у цій державі почувають. Саме за цим і слідкують закони. Основні права людини зафіксовані у Конституції та багатьох міжнародних документах. Відтак, право на життя, на захист від катувань та жорстокого поводження, на особисту недоторканність та недоторканність особистого життя, як і на усі інші, повинні дотримуватись щодо всіх громадян України, як і можливість звернутись до Європейського суду з прав людини. Адже однією із фундаментальних засад демократичної держави також є право на справедливий суд. Європейський Союз провадить діяльність, спрямовану на те, щоб забезпечити дотримання прав людини як на території Є С, так і за її межами. Ця діяльність головним чином охоплює цивільні, політичні, економічні та соціальні і культурні права. Є С також докладає зусиль для забезпечення прав жінок та дітей, а також прав меншин та переміщених осіб. Повага до прав людини є одним із основних елементів угод про торгівлю та співробітництво Є С з його партнерами та необхідною умовою для країн, що претендують на членство в Є С. За останні роки Євросоюз підтримує діалог з питань прав людини з такими країнами, як Китай та Іран. Проти деяких країн, у тому числі Сербії, Бірми та Зімбабве, Євроспільнота запровадила санкції. Є С також бере участь у фінансуванні низки проєктів, спрямованих на захист прав людини. До них належить Європейська ініціатива за демократію та права людини, у рамках якої щорічно виділяється близько ста мільйонів євро. Кошти спрямовуються на зміцнення демократії, ефективне управління та верховенство права, підтримку скасування смертної кари в усьому світі, боротьбу проти застосування тортур, надання підтримки міжнародним трибуналам та міжнародним судам, боротьбу із проявами расизму, ксенофобії, дискримінації по відношенню до меншин та корінних народів. Крім цього, Є С пропонує більш низькі митні тарифи на імпорт товарів з інших країн, які дотримуються основних норм умов праці та трудових стандартів, встановлених Міжнародною організацією праці. Та це зовсім не заважає торгівлі всередині самої спільноти. Наприклад, у Чехії після вступу в Є С основні свободи Євросоюзу уже активно діють.
Весь вывоз товара, вывоз услуг стал гораздо легче.
Значит, у нас сейчас экспорт в Европейский Союз преобладает над импортом.
Тим часом із застосуванням вимог дотримання прав людини скорочується право держави на власну волю. Тобто вказувати людині, де купувати, наприклад, апельсини, ніхто не може, це її вибір. Утім, державі можуть вказати, звідки слід завозити більше апельсинів.
Все эти европейские фонды для поддержки разной деятельности, они открылись для нас после вступления в гораздо больших размерах, чем до вступления. Значит, я думаю, что эти плюсы гораздо больше, чем какие-то утраты, может быть, частички нашего суверенитета.
Якщо це зазіхання лише на часточку суверенітету, то стосовно працевлаштування людей із інших країн діють загальні норми. Перевага надається громадянам держави, на якій знаходиться підприємство. Лише потім враховується досвід того кандидата на посаду, що є громадянином іншої країни і має усі відповідні документи. Виходить, що через підтримання власних громадян дискримінуються інші.
Государство, оно не может э, заставлять своих граждан э, ну, толерантно относиться к тому, э, к чему, в общем-то, сложно относиться толерантно. Непонятно, почему благосостояние и безопасность э, немецкой семьи должна ставиться в зависимость от того, насколько комфортно будут э, чувствовать э, живущие на соседней улице там турки или курды или албанцы, которые не хотят интегрироваться в местное сообщество, которые не хотят учить немецкий язык, которые не хотят получать образование в немецких школах и которые, ну, в общем-то, игнорируют немецкие законы. То есть э, государство должно стоять на защите своих граждан, а не на защите каких-то абстракций, которые, ну, были выдуманы давно.
Глибоко сягають також корені дискримінації за статевою ознакою. Чоловік полює на мамонта. Жінка гріє місце у печері, і усі її думки лише про те, під яким соусом сьогодні цього мамонта приготувати. Стереотипи закарбовані тисячоліттями і боротьба з ними. То що, це фемінізм чи просто бажання кожного бути щасливим? Хоч жодних обмежень стосовно того, кого, до прикладу, взяти на роботу, чоловіка чи жінку, у Євросоюзі, звісно ж, немає, утім, суспільні звичаї все ж накладають відбиток. Як і в Україні діє стереотип жінки-матері дітей, чоловіка-годувальника сім'ї. Якщо тут у законодавстві підбурювання до цього немає, то із релігійними та національними меншинами, навпаки, є вказівка до толерантності. Поруч з тим, політкоректність в Євросоюзі багато уже в чому стала формальною нормою. Настільки обов'язковою, що з неї сміються через карикатури, знущаються через твори мистецтва та кепкують із історичної необґрунтованості. Поруч з тим, норма політкоректності визнається як дуже важлива. Відтак її поважають та обурюються через висміювання.
Звичним є задуматись, чи не висловлюєшся навіть мимовільно, образливо для інших. Наприклад, чи не є теза принизливою або зневажливою для когось лише тому, що він має інші вірування, фізичні можливості чи інакше виглядає. А тепер згадайте звичні для українців анекдоти, які аж ніяк не назвеш політкоректними, наприклад, стосовно інших народів. Уявіть, що хтось за це може не лише образитись, а й подати до суду на кругленьку суму. Видається дивним у країні із задекларованою свободою віросповідання бажання запровадити у середніх школах явно неполіткоректний предмет. Утім, для політиків і держслужбовців захист прав людини мав би узагалі бути на визначному місці. Тут ситуація прозаїчна, адже ці люди діють за кошт платників податків. Тобто усіх платників – чоловіків і жінок, незалежно від кольору шкіри чи сексуальної орієнтації, особливих потреб чи національної приналежності. Крім того, хоча б час від часу політики намагаються привабити частину електорату. Відтак навіть мимовільна образа чи скривдження певної громади або меншини мало б обіцяти ускладнення на професійному шляху. Тут і є глобальна різниця між українською та європейською політкоректністю. Якщо у нас і виникає конфлікт через образу певної групи людей, то це рідко має реальні наслідки для політика. Якщо ж скандал такого спрямування виникає в країні Є С, чиновникові не носити портфель. Тож дотримання рівних прав важливе не лише для самих цих груп, а й для кожного з нас. Якщо, звісно, є бажання жити у демократичному суспільстві і мати підстави вимагати захисту своїх власних свобод.